Нарешті в суспільстві почало визріло розуміння того, що найкраща гарантія безпеки України – це сама Україна. Тобто сильна, сильна армія, сильна держава, сильне суспільство. Це правда, але цього замало для того, щоб мати можливість захищати себе від такого ворога, як Росія. Тому урок номер один. Супер круто, що ми нарешті зрозуміли, що сила насамперед в нас, а не в наших партнерах. Але урок номер два – цього недостатньо. Урок номер три – де взяти те, що нам бракує. Очевидно, у наших партнерів. Звідси постає питання, наскільки багато готові наші партнери зробити для нас. І отут є така заковика. В суворому юридичному значенні гарантія безпеки – це готовність іншого воювати разом з тобою проти твого ворога. Це теж написано в 5 статті НАТО, що напад на одного – це напад на всіх. <clears throat> На сьогодні, на завтра, на післязавтра немає ані в Європі, ані в Північній Америці, ані де-інде в світі країни, яка була б готова воювати разом з нами за нас. Тому це ми виводимо. Якщо такої гарантії безпеки немає, то що ж тоді залишається? А тоді залишається те, що називається військово-технічна підтримка. Це, власне, те, що ми зараз отримуємо, це зброя, фінансова допомога, ну і все навчання військових, все, що треба для того, щоб мати велику силу. І тоді постає наступне запитання. Для того, щоб почуватися себе захищеними, ми повинні чітко розуміти, що, в яких обсягах і коли ми будемо отримувати. І ось тут і виникає гарантія безпеки. Тому найкраще, на що може розраховувати Україна сьогодні, це до власної сили додати чіткі зобов'язання щодо того, яка зброя, в якій кількості, в які дати буде надходити в Україні протягом якого часу. І коли це навіть все буде покладене на папір, це ще не буде гарантією безпеки, <clears throat> тому що все залежить насправді зрештою від волі виконувати взяті на себе зобов'язання. І в історії було багато прикладів, коли щось обіцяли іншим країнам, але зрештою не виконували. Фінська війна, початок Другої світової війни і тому подібне. Тому це дуже складна матерія, де все залежить від а. Внутрішньої сили, б. Готовності інших допомагати, в. Викладення цього на папері, фіксація в угоді, і головне, четвертий пункт, це, власне, коли дійде до виконання цих зобов'язань, щоб їх виконували. І на кожному з цих етапів може статися зашквар, може статися проблема і глухий кут. У сухому залишку немає простої відповіді на те, що таке гарантія безпеки. Але безпеку менше з тим треба будувати. І ще раз наголошу, насамперед вона ось тут, в нас самих.